У березні Рогатинська міська рада вирішила коштом бюджету громади на базі комунального некомерційного медичного підприємства «Рогатинська центральна районна лікарня» проводити протезування кульшових суглобів учасникам бойових дій та їхнім найближчим родичам. На реалізацію цього пункту у програмі розвитку медичної допомоги на території громади передбачено триста п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти були закуплені ендопротези кульшових суглобів. Безкоштовною заміною суглоба можуть скористатися найперше самі учасники бойових дій, відтак їх дружини та діти, батьки учасників бойових дій та батьки їхніх дружин. У травматологічному відділенні Рогатинської лікарні є всі умови для проведення таких операцій. Власне, під час ендопротезування пошкоджені суглобові поверхні замінюють біосумісними конструкціями, що забезпечують плавний і безболісний рух у суглобі. Нам вдалося поспілкуватися з першою учасницею програми, якій провели таку безкоштовну операцію. Рогатинка Богдана Воробець каже, що однаковою мірою як чекала, так і боялася операції, але наразі все вже позаду.
Я дуже довго чекала на операцію, тому що операція є великі гроші. У мене троє дітей, і всі троє дітей в мене були уч-, е, двоє дітей учасниками бойових дій, а третій син працює на воєнкоматі. Я скористалася цією програмою. Мені зробили операцію, і я дуже задоволена. Операція мені, в мене почала, була в середу. На ту операцію я чекала десь до, до трьох-чотирьох місяців. І коли вже можна було робити, мені зробили цю операцію. Я операцією дуже задоволена. Відношення дуже добре. Ставляться до тебе як дійсно до людини, яка потребує цієї операції. Людям, які потребують цю операцію, а попадають під цю програму, щоб вони скористалися цією програмою, тому що самому зробити це є дуже великі гроші. Тут дуже є гарні люди, дуже віддані лікарі, молодий персонал, завідувачі дуже відносяться до вас так, як до рідної людини. І всі лікарі прийдуть, скажуть, покажуть, і так само медсестри, і так само ті бідні санітарочки. Дуже вам всім дякую і дуже вас всіх запрошую. І дуже вдячна, що ми скористалися цією програмою і що дали нам можливість скористатися цією програмою. Дякуємо голові міської ради, всім керівникам, що добилися такого, що простий народ може використати цю програму.
Ендопротезування кульшового суглоба визнано однією із найуспішніших операцій в ортопедії. Ця операція може полегшити біль та повернути людину до активного, наповненого рухом життя. Завдяки програмі Рогатинської міської ради таким шансом відтепер можуть скористатися і місцеві учасники бойових дій та їхні близькі.